Ви не розказали про поезію Валерія Олександровича, і я тут хотіла перейти трошки до наступного етапу нашої сьогоднішньої програми, тому що Валерій Олександрович, крім того, що писав сонети, в нього велика спадщина, це більше 15 тисяч сонетів, які чітко можуть увійти в Книгу рекордів України, можливо, і в Книгу рекордів Гіннеса, тому що кожна книжка сонетів, яку ви тут бачите, вона як щоденник, це щоденні сонети, вони писалися щоденно по кілька штук, тобто тут українською, російською, англійською, інколи німецькою, французькою мовами. Отут видані книжки є за 2003, 2005, 2006, і це щоденні сонети, щоб ви просто розуміли. Крім того, було щодня виконання 24 каприсів Паганіні, крім того, було виконання музичних творів за допомогою програм музичних, які стояли на комп'ютері. Тобто Валерій Олександрович, він ставив на собі експеримент, скільки людина, наскільки вона може зробити різноманітним своє життя. І от, але ще коли Валерій Олександрович був досить юним, він уже тоді став відомий, дякуючи своїй співпраці з відомими українськими композиторами, такими як Валентин Сильвестров, такими як Євген Станкович, такими як Ігор Шамо, такими як Володимир Петрович Губа. От зараз набрало там 100 тисяч переглядів, Жолтіков виконав пісню «Прилетіла канарейка». Це пісня, яку Валерій Олександрович написав ще в 70-х роках разом з Володимиром Губою, на жаль, уже покійним. І вона війшла в фільм «Дід лівого крайнього». І цей фільм пролежав на полиці там 30 років. Зараз фільм зняли з полиці, пісня пішла в люди, і її зараз беруть на вечори українських романсів. Але вперше її вживу виконала у нас на вечорі Наталка Полтавець, яка буде її виконувати. І ось я дуже дякую, що в такі дні, коли ми можемо збиратися завдяки нашим Збройним силам, є люди-волонтери, є люди такі, як Таня, яка прийшла до мене додому, ми з нею підняли всі архіви Валерія Олександровича, і вона перефотографувала пісні, яким було там 30-40 років. І сьогодні деякі пісні, дякуючи Тані, будуть звучати вперше взагалі, ну, які звучали раніше там 40 років тому. Тому Таня Стефанишин і її вихованці, співачка, музикант.
Вітаю всіх присутніх. Для нас теж честь велика брати в цьому заході участь. І, власне, символічно, що я виходжу своїми вихованцями з нашою творчістю після Дмитра Олександровича, бо, власне, про Валерія Курінського я почула від Дмитра Олександровича. Він запросив на один з таких вечорів. І дійсно це була така революція. Ще мало часу, щоб заглибитись так глибинно, але я планую це найближче десятиліття пізнавати творчість Валерія Курінського. Але ми почали, власне, з його поетично-музичної частини. І, як казала Леся, по-перше, Валерій на той час консерваторію, тепер же у нас Національна музична академія, по класу скрипки, і після цього його запросили в оперний театр літературним редактором. І він значний вклад зробив для редагування репертуару оперного в нашому оперному театрі. Об'єм пісень величезний, і тому ми поступово рухаємося в цьому напрямку. І сьогодні для вас ми в першому нашому блоці запропонуємо співпрацю Валерія з Ігорем Шамо. Перший твір, який я знала, власне, не підозрюючи, що потім буду знати цю особистість Валерія Курінського, це був «Дніпровський вальс», всі його прекрасно знаєте, він трошки пізніше згодом прозвучить. А розпочнемо ми, власне, як казав Дмитро Олександрович, з такої позитивної, життєстверджуючої веснянки. Отже, веснянка-співанка, співанка.